Привіт-привіт! А в сьогоднішньому відео ми з тобою вивчимо, як говорити про візит до лікаря німецькою мовою. Це дуже корисно, якщо ти живеш в Німеччині або, наприклад, плануєш поїздку до Німеччини, так? Ну і на початку трохи такої корисної лексики. Наприклад, der Arzt, то есть лікар, die Ärztin, то есть лікарка, вона. Der Termin, то есть запис, прийом у лікаря. Die Praxis, то есть лікарський кабінет або ще клініка. Krank sein, то значить бути хворим, а die Krankheit, то есть хвороба. Die Schmerzen, то есть біль. Ну і розглянемо деякі фрази з перекладом. Ich habe einen Termin beim Arzt. То значить, що я маю запис до лікаря. Beim Arzt, так? Або Ich bin krank und brauche Hilfe. То значить, що я хворий і мені потрібна допомога, так? Хворий або хвора. Hilfe – допомога. Наступне. Ich habe Kopfschmerzen. Це слово ви вже знаєте. В мене болить голова. Або Wann ist mein Termin? Коли я маю запис? Wann, то есть питання, коли. Так? Ну і можемо з вами розглянути такий коротенький діалог, так? Така міні-реальна розмова, такий приклад. Так? Наприклад, лікар, Arzt, питає: Was fehlt Ihnen? То значить, що вас турбує? Fehlt. Was, то есть що? І ти відповідаєш: Ich habe Bauchschmerzen. У мене болить живіт. Bauch, то есть живіт, Schmerzen, то есть біль. А чи знаєш ти, як сказати, наприклад, в мене болить горло німецькою? Напиши свою відповідь в коментарях. Підписуйся, щоб вчити німецьку легко та з прикладами з життя. Bis bald und bleib gesund. То значить, що до скорого і будь здоровий!